Привіт, друзі, на найкращому каналі, аграрному каналі України і не тільки України, а всього світу. Ну, як кажуть, від скромності нікуди не діться. Але найкраще ми вважаємо того, що його дивитесь ви, найкращі аграрії. І ми е, хочемо, щоб дійсно ви мали і найкращі стабільні результати, і хороші високі прибутки, друзі. Я не даремно тримаю цього бура через те, що сьогодні дуже важливо знати наявність вологи в метровому шарі ґрунту. Скоро ми будемо коригувати і густоти, ми будемо коригувати і норми внесення азотних добрив. Це все буде в залежності від тієї вологи, яка є в метровому шарі ґрунту, друзі. А її навіть в межах оцього поля може бути різна кількість. Через те, що все залежить від і від структури ґрунту, і від е, різних відмінностей ґрунту, від його родючості, від вмісту органіки, від вмісту гумусу. Тому необхідно вологу моніторити. А для цього необхідно мати термошафу, бур і бюксики. Друзі, я перед цим відео поцікавився, яка вартість термошафи. Сама така нормальна для роботи термошафа коштує сьогодні тридцять п'ять тисяч гривень. Оцей бур коштує тисячу гривень. І один бюксик коштує п'ятдесят гривень, алюмінієвий, з кришечкою. Тобто, якщо порахувати, за тридцять п'ять тисяч гривень можна придбати і термошафу, і бур, і бюксики. А ви скажете: Олексію, а навіщо купляти корову, щоб мати молоко, якщо я можу купити молоко в маркеті? І ви будете праві. Щоб купити молоко, необхідно, тобто не потрібно мати корову. Але бур вам мати потрібно, і ви зрозумієте чому. Через те, що сьогодні моніторити вологу в оці часи, коли це самий лімітуючий фактор, потрібно буде чуть не щотижня, щомісячно точно, друзі. І перед внесенням добрив, і перед сівбою, для того, щоб коригувати густоту. І взагалі ми повинні її моніторити не тільки в одному місці, а і в різних місцях. Якщо поле у вас сто гектарне, необхідно відібрати хоча б три зразки. А якщо є різні схили, то можливо і п'ять зразків. І сьогодні ви можете відібрати і здати лабораторію, та нема проблем. Не потрібно, у вас є гроші, відбирайте, здавайте в лабораторію. Але якщо ви невеликий фермер, і у вас там двісті-триста гектар, і у вас є сусід, фермер двісті-триста гектар, ви можете разом з ним придбати і термошафу, і бур, відбирати і робити це постійно. Розумієте, ну це як м'ясорубка на кухні. Вона, можливо, потрібна раз в місяць, ну, щоб котлети зробити, чи фрикадельки. Але вона потрібна. Тому, друзі, Бур відбираємо ми по методиці на глибині до одного метра, можна і в орному шарі відібрати, і з метрового шару відібрати. Далі в бюксики помістити, привезти додому. У вас є термошафа, і ви при температурі сто п'ять градусів висушите даний ґрунт, і по формулі, яку ви бачите, ви отримаєте інформацію, а скільки вологи у вас в метровому шарі. Не потрібно лопатою копати. Ну, це дуже важко копати по полю, ходити, е, і це незручно, друзі. Оцей бур, можливо, і важко засунути буде на глибину метр. Оце от метр. Але якщо у вас є кувалда, ми колись показували на каналі відео, як це робити, то кувалдою два рази вдарив чи три рази вдарив, і вже він в метровий шар і встряв. Ну, легко, легко, друзі. Тому це невеликі кошти. Для того, щоб ви це придбали і будете ви постійно в себе знати, контролювати вологу в ваш, на вашому полі. Це класно, це супер. Друзі, ну, це наша така думка. Я сподіваюся, ви в коментарях напишете свою думку. Якщо потрібно, напишіть, запитайте, ми вам підскажемо. Ми не продаємо ні бур, ні бюксики, ні тим паче термошафи. Цю інформацію я просто для вас підготував, для того, щоб ви знали, що контроль вологи сьогодні це буде один із основних агрозаходів, який дасть вам можливість і гроші зекономити. Відбити оті тридцять п'ять тисяч гривень в сто разів уже і отримувати завжди хороші результати. Тому, друзі, сподіваюся, що вам ця інформація знадобиться. Якщо вам сподобалась вона, то поставте вподобайки. Вони дійсно будуть вдячністю за нашу роботу на каналі. Ну і плюс ще будуть е, е, ваші подобайки давати можливість інформацію получати і іншим аграріям на Ютубі. Підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсором нашого каналу. Бачите, як холодно, уже все мерзне, але, друзі, ми працюємо для вас. Ставайте спонсором інтенсивної технології, і ви будете мати доступ до класної інформації і до наших вебінарів, і до наших семінарів, які ми туди розмістили. На все добре, до зустрічі. Слава Україні!